Доброго дня, шановні земляки, шановні жителі Білогірського району. Ось і закінчився черговий календарний рік. дві тисячі одинадцятий рік був ознаменований для нас всіх, для держави, реформами, які зініційовані були президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, всіма заходами, які впроваджувалися Кабінетом міністрів України, обласною та районною державними адміністраціями, заходами, направленими на покращення життя нашого народу. Дуже багато вдалося зробити, як в державі, так і в Білогірському районі, зокрема. Хочеться відмітити, що Білогірський район прекрасно відпрацював рік. Хочеться наголосити, що Білогірський район підняв свій авторитет як на рівні області, так і в багатьох галузях господарства на рівні сусідніх районів, в рейтингових показниках, всьому тому, по результатах яких можна говорити, ми прожили цей рік не дарма. Ми прекрасно попрацювали. Маю надію, що наступний дві тисячі дванадцятий рік буде в подальшому направлений на покращення життя в державі, на здійснення реформування, на здійснення всіх тих задумів, які призведуть нашу неньку Україну до вагомих результатів і, зрештою, призведуть до того, що ми дійсно зробимо крок до, нас, до того, щоб нас могли назвати справжньою європейською державою. Переддень Нового року я хочу від імені голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи, від свого імені подякувати всім тим людям, які працювали, подякувати депутатському корпусу Білогірської районної ради, подякувати сільським та селищним головам та депутатам місцевих рад, подякувати всім педагогам, медикам, виробничникам, працівникам поля, всім подякувати за роботу. Хочу побажати в наступному році здоров'я, хочу побажати успіхів, хочу побажати нашим дітям здобуття нових знань, хочу побажати нашим пенсіонерам, щоб вони завжди відчували турботу з боку влади та їх родин. Хочу побажати нашим жінкам відчувати себе справжніми жінками і в новому році відчути те, що вони є берегинями свого тепла і тепла своїх сімей. Шановні мої земляки, я вітаю вас з Новим роком. Нехай наступний рік буде набагато кращим. Нехай в наступному році здійснюються всі ваші бажання. Нехай дві тисячі дванадцятий рік буде роком звершення всіх ваших мрій. З Новим роком вас!